Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 3 червня. Липня. О, Боже мой, поки звикнеш. 3 липня, 25 рік. І працюємо ось такими препаратами сьогодні. Актофіт і екофунгіцид для кабачків, огірків, кавунів і всьому іншому. Працюємо з таким оприскувачем. Розводимо це все. Тут 40 мл, 4 мл на 2 літри, ну це на 20 літрів. Тож ми розвели ось такі ємності і поділили навпіл. А ось тут це на 5 літрів. Ну, ми зробили загалом, виходить десь літрів 6. Тут концентрація вийшла завищена, там трошки занижена. І йдемо обробляти. Що ми йдемо обробляти? Обробляти ми будемо сьогодні свої огірки, помідори, перець. Огірки, тому що... Чому? Тому що вже в'яжуться маленькі огірочки. Є там, не буду показувати. І ось такі, ну там не буду я вам як на соняшнику показувати, я показував. Є кліщі, є тля, бачимо стан рослин. Звісно, потрібно було ще якогось би добрива додати, але додати не будемо, тому що споживаємо ми самі і виросте як виросте. Але з хворобами і шкідниками треба боротися, тому що не буде нічого. Цими препаратами можна працювати і споживати через 3-4 дні спокійно. Пишуть через 48 годин, але краще, звісно, почекати 3-4 доби. Так що такі справи. Помідорки у нас теж вже квітнуть. Ну, ще немає, ще вони не скоро достигнуть. Але обробляємо біопрепаратами. До речі, Актофіт мені дуже сподобався. В минулому році я працював по колорадському жуку. І дуже-дуже він причудово, найкраще навіть за якісь там хімічні препарати він спрацював. Ми сьогодні поливаємо садок. Є відео на каналі про фундуки сьогоднішнє, є про полив садка, як ми поливаємо ось методами унікальними. Так що працюємо вперед. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, працюємо, їмо як можна менше хімії. Слава Богу, персиків у нас в цьому році немає, так що хімії їсти ми не будемо. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Тримаємось, все буде добре.